І так, <clears throat> вітання всім грибникам. Країна Грибландія. Хранительницю мого білого гриба знімає. От дивіться, бачите. От дивіться, які я гриби збираю. Ось хранительниця. Де ти тут є? Ось, бачите, сиділа і охороняла мені білий грибочок. Отак якось буває. Добре, біжи, біжи. Дякую тобі за те, що ти зберегла мені грибочок білий. Ось якось так воно. І так, країна Грибландія вітає своїх шанувальників. Сьогодні ми вирішили відвідати Турківський район, проглянути ситуацію з грибами. Ну що ж, зранку було тепло, вітер. Очевидно, цей вітер нагнав нам дощику. Дощик кропить потрішки, падає. Ой. Падає. Ну, ми потрошки збираємо, не так, щоб аж не знати як. Але декілька от грибочків таких шановних знайшли. Ну, хіба зайшли в ліс, хіба розвиднилося, тому що дуже темно було. Камера не знімала. Ну, поки що якось воно отак. Грибочки попадаються, вже в рюкзачку трішки є. Це друге відеречко, вже починаю збирати, там всяка всячина. Ой, але в загальному плані ліс потребує, глухий ліс потребує дощику. Ну, поки що нічого нового. Наразі трішки зупинимо такий глухий ліс. На полянах жодного гриба. Природа посилає дощик. Ну, надіємося, що з дощиком ситуація з часом покращиться. Поки що країна Грибландія перериває трансляцію. Отож, вітання, продовжуємо мандрівку. Ну що, шуму багато-багато. <clears throat> Ніби щось дощ падав, але тільки хвою змочив, вже перестав. Сильний вітер ганяє хмари, влитися нормально не хоче. Ну от.
Отакі от малючки хотіли би вилазити. Але їм замало водички. Ну що я їм, що я зроблю, що я зроблю? Погода цікава. Ніби дощ хоче падати, але він не падає. Він просто декілька капель змочує ліс і далі вітер переганяє всі ці хмари і знову настає сушість. І знову настає бездощів'я. Ну що ж, поки що перериваємо трансляцію. Ой, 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 ще ось воно таке нещастячко. Таке нещастячко. Ось такий грибочок. Ще одна манюня. Ну не вспіють вирости. Безліч грибів. Отакі не вспіють вирости. Хробак їх доїдає. Як не хробак, то слимак. О, а до цього ще не вспіли добратися. Якось так ось воно. Ось такий гарненький. Ну що, працюємо, шукаємо, надіємось на хорошу погоду з дощиком. А воно вже знов перестало падати. Отак декілька капель впаде, а прогноз погоди каже: дощі, дощі, дощі. Ну, ще один. Ну, що ти йому. Ой. Ну, куди тебе? От. Куди тебе? Не знаю навіть куди приткнути. Вийшов на таке узлісся. Тут і грибочки ніби більше попадаються, старий зруб. Але щось вони тут неякісні. Ну добре, може щось знайдемо краще. Ну що сказати в загальній ситуації? Ну ось, бачите, ще один. Хороший ніби. Ой, ніби хороший.
Ну, дивіться, там на відкритих місцях, отак, де гриб мав рости, він пробує рости, звичайно, пробує. І пробує по декілька штук. Ну, але вологи йому тут явно недостатньо. Явно. Явно. Скажімо так, земличка хоче дощу. І дощу хорошого, затяжного, двох-трьохденного. Ну, пробуємо щось знайти гарніше, таке, що достойне уваги. Як щось буде, країна Грибландія обов'язково включиться. Ну, на кінець щось попалося. Ось такий гарненький. Ну, тут біля потоку. Він собі виріс, ніхто його не знайшов, але знову ж таки в єдиному екземплярі. От такий от грибочок. Ну, на кінець хоч щось трішки таке гарніше. Дощ вже перестав падати зовсім. Вже навіть з дерев не капає. Ніби хіба спина трохи мокра, а земля не відчула нічогісінько. Ну що ж, продовжуємо мандрівку.